Свічку різдвяну запалімо, кожен світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує.
Цьогоріч у всіх навчальних закладах Хмельницької територіальної громади стартував дуже потужний і цікавий проєкт під назвою «Смак родинних традицій». Сьогоднішній захід, він якраз в рамках цього проєкту, тому що тут буде дві такі потужні локації, це як відродження коляди і, з другої сторони, це створення дідуха.
дванадцять страв. І обов'язково ми сіли за стіл, а десь там в куточку в нас має бути що? Дідух, так.
І так ми зв'язали одну частину. Дідух. Дух дідів. Дух наших пращурів. Дідух для подолян. І саме оця зона Придністров'я, от Дністра Хмельницької області, вона, дідух був просто перший сніп, який вижинали на, на обжинках, його гарно прикрашали, заносили в, в клуню, і там е, він чекав до Різдва. Це самий маленький, це сучасний варіант. А так був великий сніп, ставився на покутті, на е, чільному місці, там, де ікони, там, де біля столу, е, сінце. Сіно е, теж називалося дідухом, до речі. Часто під столом було сіно, і там розсипали монети, і горіхи, і, і все, там квокали діти. Ось. Тобто символіка Різдва надзвичайно багата.
Що породила Діва Марія Рождеству сина.
Добрий вечір! Добрий вечір! Мета колядки – це, це величання. Величання. Величання в старих колядках сонця, всіх стихій небесних, величання Бога, подяка Богу, величання господарям.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно.
Колядує мене, колядуй країно, колядуй земля.
Колядка – це не просто пісня, це традиції, це наші українські традиції. Ми сильна держава, які вистоїмо нині в нас такий непростий час, але ми готові пройти через все і пам'ятати про наших пращурів.
Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Вже стало доброю традицією в нашому навчальному закладі проводити різноманітні заходи до Різдва. Навчаємо виготовляти різноманітні традиційні ем, страви, які безпосередньо ставляться на різдвяний стіл. Ми відроджуємо колядки, які співалися в сім'ях. Наші здобувачі освіти привозять, діляться з цими колядками, а ми вже їх вивчаємо під час занять у гуртків художньої самодіяльності.
Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
В нашому навчальному закладі ми більше дізнаємось про колядки та українські традиції та звичаї. Кожного року на Різдво ми зі своєю дружньою родиною накриваємо на стіл з куті та дванадцяти смачних страв. А у кругу сім'ї ми співаємо колядки та українські пісні. А одну із колядок ми хочемо з моїми дівчатами представити сьогодні у сучасному стилі.
Кує мені зозулиця вилітає з гаю, та й дякуєм за приймання себе господарю, та й дякуєм за приймання, що ви нас приймали. Дай вам Боже много літа, що ви стиді ждали. Колід, колід, коліда, то що студі не біда, і від хати та й до хати будемо ми усі свята колядувати. Колід, колід, коліда, не кінчається єда, і від хати та й до хати будемо ми усі свята колядувати.
Сьогодні ми співаємо українські традиційні колядки, які знали та берегли наші предки. Для нас важливо продовжувати ці звичаї.
Хай зоря золота в кожній засія родині, Просим Бога Христа, миру нашій Україні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті.
Ми стараємося відроджувати оці всі традиції, розповідати молоді про те, як колядували наші пращури, що несе колядка. І ми вже дуже багато років приймаємо участь також у традиційному обласному конкурсі «Різдвяна коляда», де ми отримуємо призові місця, і наші діти залюбки колядують.
Пішли землю захищати, перемогу наближати, щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, переможе Україна, щедрий вечір, добрий вечір. Христос рождає!
Українські колядки, вони дуже гарні, мелодійні. Наша колядка, яку ми сьогодні будемо співати, я співала її в дитинстві, але дуже багато людей її про нього не чули. Тому сьогодні ми будемо її співати, і я надіюся, що багато людей знають про таку чудову колядку.
А чи знає господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Подільський спів, він такий, він особливий, він одноголосний, співалося більшості пісень в унісон, і колядка тому цьому слугує прикладом. Прикметна ознака те, що цікавий зустрічається на подільських землях, що в колядках зустрічається такий приспів, як «Гойдай Боже». Їх ще в народі називали гойдалками, такими гойденками, що «Гойдай Боже» казали. Це як рефрен, який повторяється перед кожним куплетом.
Ой, дай Боже, за сим же словом, бувай здоровий, ой, дай Боже, бувай здоровий, пан господарю, ой, дай Боже, дай.
Колядуй, Україно! Нехай над нашою землею наступить найшвидше мир.
Многая літа, посієм жита, як Бог погодить, пшениця вродить. Многая, многая, многая літа, многая літа.
Слава Богу, що ми можемо святкувати Різдво на нашій рідній землі. Слава нашим воїнам! Слава нашій Україні! Будьте всі щасливі, здорові і багаті.
Дякую.